Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні готуємо страву з баклажанів, яка має назву баклажани як гриби. Не знаю, може комусь і схоже на гриби, мені особисто ні. Але сама страва дуже смачна. Готується нескладно, виходить дуже смачно. Починаємо з того, що нарізаємо баклажани. Я шкірку не знімала, але ви можете за бажанням зняти. Нарізаємо на невеличкі квадратики довільного розміру, приблизно однакові. Якщо баклажани гіркі, то треба, звичайно, їх ще й залити водою. Але я цього робити не буду. Наступним кроком беремо два яйця, нічого туди не додаємо, ніяких спецій, просто перемішуємо їх добре виделкою або вінчиком та додаємо до наших баклажанів. Ретельно все це перемішуємо. Необхідно, щоб кожний шматочок був в яйці. Потім накриваємо кришкою або плівкою і ставимо в холодильник мінімум на півгодини, а краще на годину, а то й дві. Чесно кажучи, не знаю, для чого це робиться, але так було сказано в рецепті. Якщо хтось знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Наступним кроком нарізаємо овочі. Так як їх небагато, це можна зробити прямо перед жаркою. Цибулю та часник. Його можна нарізати, а можна видавити через прес. Я нарізала невеличким кубиком. Пройшла годинка, починаємо смажити. Наливаємо рослинну олію і, починаючи з цибулі, обсмажуємо овочі до прозорості. На це піде пара хвилин. Потім додаємо баклажани разом з яйцем, яке там залишилось. Поки що не солимо, просто перемішуємо, накриваємо кришкою та тушкуємо приблизно п'ятнадцять хвилин.
Пройшов час, і наші баклажани вже майже готові. Тепер додаємо спеції. Я додала сіль, приблизно пів чайної ложки, перець чорний мелений та сушений часник. Можете додати ще якісь за вашим бажанням. Мені і так подобається, дуже смачно. Накриваємо кришкою і ще тушкуємо декілька хвилин. Потім додаємо останній ключовий інгредієнт. А це саме сметана. Вона надає страві такого вершкового смаку. Перемішуємо. Знову накриваємо кришкою і готуємо ще приблизно п'ять хвилин. І ось наші баклажани готові. Для когось вони схожі на гриби, для когось ні. Для мене це просто смачна закуска, як в холодному, так і в теплому вигляді. Спробуйте обов'язково, готується неважко, а виходить неймовірно смачно.